В 94-му році ти заробив свій перший мільйон.
В 94-му році він на мене впав. Я його не заробив, він так сталося, що він впав на мене.
Як сталося?
Ну, я заробив якісь гроші, там було, ну, це були великі гроші, це було, може, там 100 тисяч.
Угу.
І на ці гроші я купив квартири, купив, виміняв там щось таке. І потім, коли у 94-му я поїхав з Москви до Ізраїлю, емігрували ми, я продав цю квартиру за грубі гроші і став мільйон.
Угу. А скажи, от тоді на початку 90-х на чому можна було заробляти?
На всьому. Можна було палку відкнути у землю, і вона квітла доларами.
Але ж так ніхто майже не робив, і більшість тоді було в бідності. Чому? Люди не вміли заробляти?
Я взагалі завжди належу до меншості. Тобто більшість не могла заробляти і до того, і зараз, і тоді.
І зараз.
Бо бізнесом є така теорія, може це красива фраза, що бізнесом займається 10% людей.
Всі інші працюють на них. А, ні?
Ні. І схильність до бізнесу має теж 10% людей.
Угу.
І оці дві множини пересікаються як? Пересікаються. Лише на 10%. Тобто серед тих, хто займається бізнесом, лише 10% мають схильність до бізнесу.
Угу. Але чому так? Тобто люди бояться, навіть от тоді в 90-х, по факту ті, хто були хитріші, ті, хто не боявся ризикувати, вони і заробляли. А знову ж таки більшість...
Це не хитрість.
А що це?
Хитрість – це не дуже гарне слово. Воно має таку негативну конотацію, мені здається.
Окей, лавірування, назвемо це так.
Лавірування ще гірше слово, ніж хитрість.
Так.
Це схильність до бізнесу, це ризик бізнесу. Ти наражаєш на ризик свою родину, ти наражаєш на ризик своїх близьких. І це не солодка булочка, яка з марципанчиком, яка завжди солодка. Ні, я взагалі агітую багатьох попрацювати у великих компаніях, попрацювати в наймах, вирости, зайняти якусь позицію, ніж зразу пірнати у бізнес там, у якомусь там.
Ну ти ж по факту з самого дитинства сам на себе працював.
Ну, я не приклад.
Чому?
Ну, тому що більшість тих, хто пірнали зі мною з одного причалу, вже вони там.
В тебе інший склад розуму.
Угу.
Тобто це
Я, до речі, я зараз трошки забіжу наперед, але я спілкувався з одним чоловіком, в якого багато мільйонів доларів.
статистика не дуже хороша.
І це не ти.
І це не...
І це не ти.
Да.
І він що сказав? Що це як карусель. Ти постійно в русі, ти вже не можеш зупинитися в заробітку грошей.
Ти не можеш зупинитися.
Ти залежний вже від цього.
Ну, ти залежний, ти не можеш зупинитися, ти не можеш вийти з стану бізнесу. Люди, які це вже потреба організму, займатися бізнесом, і ти маєш приймати рішення, і люди, які продали бізнес, і на них звалилися великі гроші, і вони вирішили піти на пенсію, в них здебільшого депресняк з приводу того, що вони не приймають рішень.
А їм не вистачає що, адреналіну від прийняття рішень?
Прийняття рішень – це такий стан організму, і коли ти перебуваєш у цьому стані, ти не можеш його кинути. Наприклад, будь-яка робота сьогодні. Я завжди, у мене месенджер летить з життєлюб, дрім, інтерв'ю, театр, все, військові, все летить.
Угу.
Я завжди, кожного разу я приймаю рішення, яку літеру нажати, яке слово нажати, яку дати відповідь. І це багато рішень. Тобто я за день приймаю, я один раз спробував підрахувати, це десь 500 рішень. Маленьких. Від замовити каву до великих.
По факту тобі подобається адреналін від відповідальності? Коли ти береш на себе відповідальність?
Да, я беру на себе дуже багато відповідальності, бо більше я її шукаю. Я її шукаю, беру на себе, і це одна з рис патріархату.
Угу.
Бо всі знають, що я приймаю рішення за родину у великому сенсі.
Крипта – це досі спосіб заробити? Питаюсь я тебе.
Ну так, це спосіб заробити, але, знаєш, є таке питання, класика, кому корисна баня?
Угу.
Тому, хто її тримає. Тобто, ну, крипта, вона, люди заробляють на крипті.
Угу. Але хто?
Досвідчені гравці.
Тобто Гарік боїться висоти.
Я боюся, для мене це пиздець, ця лестниця.
Дай руку.
Ні-ні-ні, я буду нормально.
Генерально боїться висоти, друзі.
Да-да-да.
Так.
Для мене це висота.
Тобто зараз вниз ти не можеш подивитися.
Ну, можу, але в мене так трошечки, да.
Все, добре. Окей. Ну ти вкладав в крипту гроші?
Я вклав крипту один раз за порадою свого сина, і потім я вийшов в плюс десь 10%, я вклав 40 тисяч доларів, а винув 44, і він мені заборонив далі ходити в крипту, і я назавжди тепер в плюсах з криптою.
Так. Але багато хто зараз буде дивитися, так, і люди хочуть заробляти гроші, хочуть якось жити, виживати. От в що можна зараз вкласти, ну давай там тисячу, 10 тисяч доларів, у кого скільки є, так, щоб заробити.
Я вважаю, що якщо у вас є $1000, ви їх якось там можете розподілити на власні задоволення, на донати, на щось гарне. Бо якщо ви витратите, коли витрачаєш гроші на донати, на допомогу армії, на допомогу цивільним, ти стаєш кращим за себе. І це почуття, воно незрівняне з якимось там набуттям якихось там речей. Для мене це дуже важливо.
Ми зараз в Дрімі гуляємо. Ти свого часу продав «Глобус», який знаходиться на Майдані.
Да, так.
Для мене зараз, хай мене вибачать нові власники «Глобусу», «Глобус» як торговий центр трохи дивний. Тому що він знаходиться на тому місці, де розстрілювали людей, і Майдан Незалежності зараз явно не асоціюється з шопінгом, з якимись веселищами. Як ти вважаєш, у «Глобуса» є майбутнє як у торгового центру?
Ні.
Угу.
З того приводу, що ти казав, що там розстрілювали людей. Ми його дуже вчасно... Знаєш, є така фраза, що коли питають у хлопця, що в нього новий годинник, і він каже, звідки? А, це єврейський хлопець, вибач, да.
Угу.
У єврейського хлопця питають, звідки в нього новий годинник, і він каже, папа перед смертю продав.
Це важливе уточнення, так. Угу.
Тобто,
Ну ти ж не знав тоді, що так буде, але це чуйка чи що це?
ну, і, звісно, не знав. Звісно, не знав. Це не чуйка, я завжди готовий продати свій бізнес, бо я не ставлюсь до бізнесу як до дитини.
Тобто от зараз Dream, ти за нього виставив 200 мільйонів, якщо зараз тобі запропонують
Зі мною можна дуже сильно торгуватися.
за сотку можна купити?
Можна.
Ух ти.
Більше не скажу.
Я бачу це в Тіктоці у вас.
Да.
Це хто?
Ржека.
Так. І що це? Це його треба полити?
Я перепрошую, в мене просто вдома вода закінчилася.
Ага.
Не могли би полити мене, будь ласка?
А вас треба полити реально?
Треба.
Ага. Гарік, ну дивись, це твій ТЦ. Давай ти. Давай ти, будь ласка.
Давай ти.
<laughs> Знову все на мене. Вас просто лити прям зверху прям? На лице?
Угу. Ще? Чи вам достатньо? А вам треба вдихнути, так? <laughs> Я зрозумів.
Слава плюс.